Приїжджають на зустрічі Тезе, вони завжди кажуть: о, ви обов'язково повинні приїхати один раз в Україну, ви повинні зробити Тезе в Україні.
So in fact, I was in, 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 in Kiev already to, to, to think a little bit, to speak with the different bishops and what can be possible.
Е, І я, коли був у Києві, я мав розмову з різними єпископами і обговорював е, різні можливості.
So in September, Brother Alois will come to Kiev and we will have a small visit in different churches and prayers in different churches in Kiev.
А, І у- вже у вересні е, брат Алоїс е, приїде в Україну, е, власне, до Києва, і ми будемо мати зустрічі з, з різними представниками церков і також мати молитви в різних церквах.
And of course, we would be happy if many young people from Ukraine come to pray together.
А, І ми також будемо дуже щасливі, якщо дуже багато молодих людей зі всіх куточків України до Києва, щоб помолитися разом.
I think this afternoon we are going to see a little film.
А, і хіба не так? Ми е, сьогодні ввечері будемо дивитися невеличкий фільм про Тезе.
Then we pray together.
І потім ми разом помолимося.
It's most important.
Це є найважливіше, так?
So I don't speak too much.
Тому я не буду багато говорити.